Clay In A Spray – це спрей-віск, який створений для текстурування і фіксації зачіски. Я дуже люблю цей продукт, бо він не тільки текстурує зачіску, а ще й доглядає за волоссям, бо він має в своєму складі зволожуючі компоненти, а саме гліцерин і рицинову олію. Дуже полюбляю його після накрутки, коли ви вже створили локони, і вам треба трохи прибрати пухнастості і текстурувати зачіску. То ви його можете нанести або як спрей, розподіливши по волоссю, або якщо ви переймаєте, що можете обтяжити зачіску, я його наношу на ладоні, розтираю і вже потім наношу по волоссю. Таким чином ви контролюєте кількість препарату і не переобтяжите своє, свою зачіску. Також цей продукт люблять майстри по зачіскам, коли вони роблять плетіння, бо він класно відокремлює пасма і вам легше його вплітати. Також майстри, які займаються чоловічими стрижками, люблять його для текстурування зачіски в кінці стрижки, бо він класно саме відокремлює пасма і робить таку грайливу текстуру. Тому, якщо вам треба прибрати пухнастість або текстурувати волосся, то застосовуйте саме цей спрей-віск.